До нас приєднується доцент кафедри екологічної та інженерної геології і гідрогеології Національного університету імені Франка, кандидат геологічних наук Василь Дяків. Пан Василь.
Доброго дня.
Так. Доброго дня, пане Василю. Дякуємо, що ви до нас ввімкнулися. Ну, скажіть свою думку і свою точку зору, свою позицію щодо цього, ну, щодо цієї проблеми, яка може взагалі перерости в екологічну катастрофу для цілого регіону.
Ну, насамперед хочу сказати, що навіщо створювати проблему, коли її не можна апріорі розв'язати. Львівські очисні споруди завантажені приблизно на третину. Навіщо створювати ще одну проблему, тобто скидати стоки з 30-40 тисячного нового населеного пункту в річку Щирка, причому скидати не в, як то кажуть, голе поле, а по суті в два населених пункти, в село Басівку і в село Годовиця, і звідси воно потрапляє в таке відоме озеро Глинна Наварія, яке є базою для олімпійських видів спорту, зокрема з веслування, і це, відповідно, створює проблеми для тих спортсменів, які будуть там тренуватися. І, відповідно, це не тільки створює проблему для спортсменів, але для всіх мешканців, для тих, хто хоче відпочивати. Хочу сказати, що вже зараз стан цього озера просто катастрофічний. Вже зараз якість води не відповідає жодним нормативам. Коли ще туди будуть потрапляти стоки від 40-тисячного, по суті, нового міста, то можна лише, так мовити, моделювати, який може бути стан. Навіть якщо буде ідеально працювати запроєктовані очисні споруди, там може бути дійсно екологічна катастрофа. По суті, озеро Глинна Наварія перетвориться в такий відстійник стічних вод. В чому є проблема? Власне, якщо ви і річка Щирка, по суті, перетвориться в те саме, що чим є зараз річка Полтва. В чому є проблема? Власне, ті всі води, які очищаються на львівських очисних спорудах, скидаються, і після очищення вони ще проходять біологічну очистку в біоставках і течуть в річці Полтва, по суті, самоочищуючись протягом 10 і більше кілометрів. На тому самому протязі, от після, якщо ви подивитесь на карту Парксайду і, відповідно, там, де вони планують скидати, все це буде скидатися прямо в населений пункт, в село Басівка. Ті стоки будуть текти, по суті, в кількох метрах від житлових будівель, далі будуть потрапляти в Глинну Наварію, і, відповідно, це все призведе до того, що це буде, по суті, відстійник, який за 5-10 років просто буде неможливий до використання за прямим призначенням тим, як його використовують зараз, саме для спортивних, для тренування спортсменів, для рекреації, для того, щоб там відпочивати.
На рахунок рекреації, на рахунок заповідної території. Тобто у зверненні, які нам надіслали мешканці, спільне звернення, яке надіслали профільним відомствам, йдеться про перелік риб, птахів, тварин, рослин, які водяться у річці, живуть в басейні річки та озера і занесені в Червону книгу, є великий перелік. Ну, на це ніхто не звертає уваги?
Ну, це вже другорядне питання, на погляд, так мовити, уповноважених органів.
Ну,
Але найважливіше – це якість води. Тобто якість води буде просто суттєво погіршитися в порівнянні з тим, що є зараз. Звичайно, там це досить такий в доброму збереженості природні екосистеми є поза населеними пунктами, зокрема навколо озера Глинна Наварія, в тому числі там є і червонокнижні види. Але головний аспект, власне, я говорю про якість води. Якість води суттєво погіршиться. Мова йде про те, що озеро, яке належить Львівській територіальній громаді, тому що озеро Глинна Наварія належить Львівтеплоенерго. І, відповідно, якщо це озеро буде перетворитися на відстійник стічних вод, то нічого доброго, в тому числі для львів'ян, не буде. Чому не можна ті всі стоки очищені, ці всі стоки від житлового кварталу Парксайд скинути в каналізаційну мережу міста Львова? Це найоптимальніший і найкращий варіант. Тут, очевидно, є якісь амбіції чи незрозумілі, скажімо так, моменти, які призводять до того, що, на жаль, жертвами цього проекту стануть мешканці Басівки, мешканці Годовиці і, відповідно, ті, хто займаються, так мовити, спортом на озері Глинна Наварія, а саме так мовити, юнацькі, дорослі спортсмени, які займаються водним видом спорту.
Так, тобто давайте, ви сказали там про амбіції, я би сказала, що це є злочинна діяльність приватного забудовника, перше, це не амбіції, і це якась бездіяльність відповідних органів влади. І те, що ми з вами говорили перед етером, що в найгіршому варіанті наша збірна, наші олімпійські чемпіони там і всі, хто займається у центрах веслувальних видів спорту Наварії, ну, це є величезний центр на заході України, вони фактично, якщо це все станеться, вони будуть тренуватися у фекаліях.
Безумовно. Безумовно, будуть недостатньо очищені стоки, тому що вони пройдуть первинну очистку, механічну очистку, біологічну очистку, так, але відповідно адаптації, скажімо так, очищення в біоставках, вони будуть проходити, власне, в межах населених пунктів, що є неприпустимо.
Пане Василю, дякуємо вам. Ми з вами будемо на зв'язку, тому що ми вийдемо на місце і відзнімемо, поспілкуємося. Ну, хотілося б, звичайно, із забудовниками, і хотіли б, звичайно, швидкої миттєвої реакції усіх відповідних органів, в тому числі екологічної інспекції, про те, що відбувається там, тому що це якийсь нонсенс. А вихід лежить на поверхні, але таке враження, що ніхто не чує, тільки бачить можливість.
Вихід надзвичайно простий.
Прошу.
Вибачаюсь, вихід надзвичайно простий. Це просто скидати в каналізаційну мережу Львова.
Так?
Все.
Так.
І жодних проблем. І каналізаційна мережа Львова переробляє лише третину від своїх потужностей. Навіщо створювати ще одну проблему? Оце є риторичне питання, на яке ніхто не дає відповіді.
Так, дякуємо вам.
Пане Василю, дякую вам за включення.
Дякую, до побачення.
Будемо з вами на зв'язку. Так, Василь Дяків, доцент кафедри екологічної та інженерної геології, гідрології Львівського національного університету Франка, кандидат геологічних наук, про ту катастрофу, яка може очікувати незабаром весь регіон, не тільки мешканців Сокільницької громади.